Привіт! Якщо ти думаєш, що вибір між рукавичками і светром – це про в'язання, то ні, це про твою душу. Мене звати A.Kir, і сьогодні я твій шарлатан з в'язальної психології. Типи та діагнози. Діагноз перший – шкарпеточники. Якщо ти в'яжеш шкарпетки, то ти обожнюєш відчуття завершеності. Для тебе твій ідеальний день, якщо шкарпетки пара, якщо всі ложки у шуфляді, і якщо все ідеально, просто ідеально, але можна ще трошечки підправити. Ти можеш дов'язати шкарпетки у бомбосховищі, і ти реально їх дов'яжеш. І я не здивуюся ще, якщо ти діва за гороскопом. Діагноз другий. Светромани. Ти завжди мрієш про масштаб. Якщо йдеш тренуватися у спортзал, то обов'язково на марафон. Якщо на пішу прогулянку, то на Говерлу. Якщо в'язати, то обов'язково з метою здивувати всіх своїх родичів у грудні. А якщо ти ще лопапейси в'яжеш, то я тебе вже боюся. Діагноз третій. Шалісти. Твоє хобі – драматизм. Якщо в'язати, то з мереживом. Якщо чай, то обов'язково з лимоном і філософією. Діагноз четвертий. Іграшкарі амігурумці. В тебе душа дитини і терпіння святого. Якщо ти можеш зв'язати шістнадцять детальок, пришити носик, пришити очі, вишити віки і бути щасливою, то я тебе вітаю. Ти перевершила самого Далай-ламу. А якщо це вже восьмий пінгвін за місяць, і ти зараз в'яжеш дев'ятого, і досі залишаєшся щасливою, то підкажи мені, будь ласочка, які ліки заспокійливі ти приймаєш. Діагноз п'ятий. Пледомани. Ти людина-гніздечко. Тобі важливий комфорт, спокій, затишок, обіймашки. Але не зараз, а після сто дев'ятнадцятого рядочку. Діагноз шостий. Розпускаторка. Ти не в'яжеш, ти шукаєш ідеал. Твоя суперсила – побачити помилку в третьому рядочку, коли їх вже зв'язано двісті сорок чотири. Діагноз сьомий. Колекціонерка пряжі. Ти не в'яжеш речі, ти вив'язуєш запаси. Пряжа для тебе – це як книжка, яку ти купуєш, але не встигаєш прочитати. Твоє серце б'ється частіше у магазині біля полиці з пряжею, ніж на романтичному побаченні. А ще твоя суперсила в адаптації, тому що ти нагрібла цілий мішок і тепер намагаєшся поєднати люрекс, мохер і залишки рафії в один якийсь виріб. І у тебе виходить навіть крутіше, ніж у кращих дизайнерів.
Діагноз восьмий. Тестувальниця спиць. У тебе п'ятнадцять наборів шкарпеткових, дванадцять наборів кругових, вісім наборів бамбукових коротких, двадцять два набори бамбукових довгих, Crazy Trio, Crazy Quarto, Crazy Quinto і ще ціла скриня якихось там ноунеймів, які ти накупила, протестувала, але не в'язала. А в'яжеш ти своїми улюбленими старими дропсами, з яких вже стерлося покриття, тому що вони ж такі мені рідненькі. Твоя суперсила в тому, що ти можеш на дотик в темряві визначити фірму спиць. Діагноз дев'ятий. Майстриня на подарунок. У тебе всі твої друзі, всі твої родичі, троюродні кузени, кіт, собака, всі носять твої в'язані шапки, шкарпетки і рукавички. А ти ще в'яжеш, в'яжеш, в'яжеш і продовжуєш в'язати, тому що сусідку тітку Віру теж треба зігріти. Діагноз десятий. Перфекціоністка. Твій зошит з розрахунками, точніше за архітектурні креслення. Якщо хоч одна петля несиметрична, то все одразу розпускається. Ти не в'яжеш, ти проєктуєш будівлі з пряжі. А якщо хтось випадково поставить горня кави на твою викройку, то буде коло на в'язаному полотні. Дитина бавилася і зробила різнокольорові каляки-маляки, ну, то буде інтарсія. Отже, хто себе впізнав у цих типах? Пишіть у коментарях, подивимося, кого з нас більше. А якщо не впізнали, то привіт, новий тип. Тут всі в'язальниці прийняті. Але попри всі ці типи, ми всі в'яжемо з однією метою – знайти радість та подарувати тепло близьким. І неважливо, який ти тип в'язальниці. Головне – любов до того, що ти створюєш. Як я виглядаю?
Та я откуда знаю?
Це Red Lace з червоним таким тросиком. Це, це дропси. Це дропси на тросику від Knitpro. Це ChiaoGoo Red, теж з червоним тросиком. Вони такі зігнуті. Це Knitpro прості.
А, це китайські з Тему, це легко. Як тріо. Це теж дуже легко. Це Адіновел. <laughs> Це Apple Pencil. Це цікаво. Це якісь дуже схожі на поні. Тефлонові. Сіренькі такі. Цікаво, вгадала чи ні. Це Knit Pro Zinc. Ще є щось? А може, це Knit Pro Zinc? А можна попередній? Ні, не те. Або це Knit Pro Zinc. Так, це Knit Pro Zinc. Такі жовтенькі мають бути.
Так, так.
Що було попереднє?
Не знаю.
Це Knit Pro Nova, такі маленькі, я навіть розмір скажу, три сімдесят п'ять, тому що в мене їх два набори, і це, і це крупніші. Це та фігня, якою ти зубний камінь у собак чистиш. Або подологи там під ногтями ковиряють. А це гачок я в Фалі купила. А це для косичок теж ноунейм якийсь, так, для в'язання жгутів. Цікаво. Це не зінги. Не знаю. Не знаю. Не тефлонові. А я маю такі спиці?
Ну так, а де ж я їх взяв?
Не знаю, чесно, не знаю. Треба подумати. Не знаю, залишимо це.
Останній.
Це така сама. Де ти це взяв? <laughs> Та це ти взяв. Вони такі самі. А, я знаю, це мамини, такі теж сіренькі. Сіренькі? <laughs> То не мої. А що ти я не вгадала? Що то було? Де мої окуляри? Це я не вгадала. Це поні. Ну, воно такі гладенькі. Це я не вгадала? Мабуть, це. Це були три однакові мамині шкарпеткові. Лайкосик.